Всім доброго дня! Зараз знаходжуся в дошкільному відділенні Шандрівського ліцею. Хочу показати, яке ми тут укриття зробили. Так, у нас тут є зона така, є і аптечки, і вода. Художники також попрацювали. Запаси є у нас і матраци. Від ЮНІСЕФа допомога така отримана. Керівник разом із зі своїми працівниками організували навіть отаку зону дитячу. Намагалися зробити так, щоб тут можна було іще й займатися. Багато роботи зроблено. В кінці відео я покажу, яким це укриття було до того, як тут провели ремонт. Так, є тут певні мінуси, що воно трішки сирувате. Однак я думаю, що в цьому році, в дві тисячі двадцять четвертому, ми активно попрацюємо, щоб тут зробити якісь батареї і щоб було якесь опалення. <clears throat> Тут керівник Лідія Павлівна. Зараз два слова дам, Лідія Павлівна.
Хочу сказати велику подяку в першу чергу міському голові Ярославу Олексійовичу, виконуючому обов'язку начальнику відділу освіти Ольгі Іванівні Штепі.
Дякую.
В першу чергу хочу сказати нашим дітям, учням нашої школи, колегам за те, що допомогли зробити нам таке укриття. Волю вже дали дітям намалювати малюнки. Зробити, зробили ми у цьому укритті, ми зробили два, будемо говорити так, дві кімнати. Для одне дошкільне відділення і шкільне відділення. Велика, велика подяка всім.
Дуже гарно ви попрацювали, написи такі зробили, мотивуючі. На великий прогрес щодня дає великі результати. Тут ти ніколи не дізнаєшся, на що ти здатний, поки не спробуєш. Навіть отака зона є. Дуже комфортно. Над тим, щоб тут було сухо і тепло, ми дійсно попрацюємо в цьому дві тисячі двадцять четвертому році. Тому я думаю, що дітлахам тут буде приємно проводити час з користю, а не тільки в негативі, ховаючись від повітряних тривог.